Усім привіт! Ви на каналі адвокатського бюро Legal Defense. І сьогодні ми розповімо, як безпечно робити покупки в інтернеті. І в цьому відео ви дізнаєтесь, які ви маєте права при купівлі чого-небудь в інтернеті. І незалежно від того, чи купуєте ви онлайн чи офлайн, все це регулюється законом України про захист прав споживачів, а також Цивільним кодексом України. Отже, пам'ятайте, що згідно пункту 8 статті 1 Закону України про захист прав споживачів вказано, що договір, укладений на відстані, вважається укладеним між продавцем і покупцем за допомогою засобів дистанційного зв'язку. А Цивільним кодексом вважається, що всі електронні листи, переписки вважаються укладеним як договір у письмовій формі. І правочин уже вважається укладеним тоді, коли продавець письмово підтвердить всю інформацію. А зі сторони покупця визнання правочином буде надсилання квитанції і оплати або ж письмового підтвердження придбання товару. Також пам'ятайте, що ви маєте право вимагати у продавця, тобто інтернет-магазину, всі документи на товар та всі документи про виробника. Також інтернет-магазин письмово підтверджує замовлення або ж засобами електронного зв'язку. Отже, покупець має основні ось такі права. Отже, на належну якість продукції, а також її безпеку. Отримувати доступну, достовірну інформацію про товар, а також виробника. Але пам'ятайте, що ви як покупець, окрім прав, маєте також і обов'язки. Наприклад, перед використанням товару потрібно ознайомитися з умовами та правилами використання цього товару, це прочитати інструкцію. Також необхідно користуватися товаром за цільовим призначенням, а також дотримуватися умов використання товарів, які вказано в експлуатаційній документації. Також обов'язково пам'ятайте, що існує постанова від Кабміну, де вказано перелік товарів, які не підлягають обміну та поверненню. І сюди входять такі групи товарів, наприклад, як засоби особистої гігієни, товари для немовлят, також парфумерно-косметичні вироби, спідня білизна. Також це товари, які продають на метраж, також це індивідуальні замовлення і замовлення, які здійснені під ваші заміри. Якщо у вас залишилися питання, то обов'язково залишайте їх у коментарях, а також підпишіться на нас, поставте лайк і також дзвіночок для того, щоб бути у курсі своїх прав. Тож, всім пока!